Мої вітання, Житомирщина. Дякую, що ви з нами. Залишайтесь і надалі буде цікаво. Сьогодні в студії «Об'єктиву» Владико Володимир, архієпископ Житомирський і Поліський Української автокефальної православної церкви, доктор теології. Мої вітання, дякую, що завітали до нашої студії. І одразу перше питання. Владико Володимире, в цей складний для України час немає, мабуть, жодної релігійної конфесії, яка була б осторонь від життя простого народу. Скажіть, будь ласка, що в цьому плані робить і як підтримує людей ваша церква?
Слава Ісусу Христу! Це дуже гарне запитання, і дійсно церква завжди була з народом. Бо якщо каже митрополит Іларіон Огієнко, що служити Богові, то служити своєму народові. Тому священника обов'язок завжди бути із народом. І дійсно, як сьогодні в нас є і економічна скрута, в нас є і проблема із війною, тому треба і церкві підтримувати своїх не тільки прихожан, але і громадян України. І все церква робить для того, бо, за словами Господа нашого Ісуса Христа, возлюби ближнього як самого себе, церква підтримує і матеріально, і духовно, і молитовно. І я вважаю своїм дійсно обов'язком завжди любити і державу, і церкву, зокрема.
А, наприклад, які саме заходи проходять? Можливо, там розмови з людьми, чи, можливо, якісь, ну, ви закликаєте їх приходити, якісь семінари відбуваються. Ось як людей підтримати?
В першу чергу церква із своїм народом. А своїм народом це молитовно. І тому е, багато є воїнів, які приходять, особливо е, якщо йдуть з відпустки, то приходять до храму Божого, причащаються, сповідаються, особливо в місті Житомирі, у храмі Марії Магдалини, що біля панчішної фабрики. І тому і духовенство, і якщо я служу, то також підтримуємо їх психологічно. А чим? Саме настановами те, що це їх є святий обов'язок. Адже і Христос говорить, що нема ні, нема ні кращого, як хто покладає душу за друзів своїх. І тому е, свого часу і святі благословляли на те, щоб підтримати державу, через те, щоб охороняти, оберігати кордони держави. Тому і ми проводимо таку, е, може, і буває такі, що й диспути у нас є, тому що в якійсь мірі військові приходять і вони е, мають відчай. А відчай – це саме є більший гріх, великий гріх. Бо відчай – це причина того, що люди можуть навіть йти до самогубства. І тому наш святий обов'язок – це якраз переконати в тому, що людина – це є творіння Боже, і треба дякувати Богові і за сум, і за радість.
Ось тому і ми також і е, говоримо із матерями, ми, говор, е, ми говоримо із бабусями цих військових, які саме е, воюють в АТО, і хочемо переконати їх в тому, що це все є тимчасове, і нам треба жити з Богом і молитися за мир і за спокій в нашій державі. Якщо ми будемо всі разом молитися, то в нас буде з'являтися і страх Божий, і я впевнений в тому, що ми і подолаємо наших ворогів через, в першу чергу, любов до ближнього, так і віру.
І віру, так? Владико, чи можна сказати, що на сьогодні люди стали частіше відвідувати церкву?
Частіше відвідують, коли у нас горе, коли у нас скорбота, коли і сьогодні у нас є економічна криза.
Угу. Угу.
Але я хочу сказати, що і люди зараз дуже матеріалізовані. Люди чомусь тільки вбачають одне – бачити тільки гарні е, апетити, це того, щоб гарно одіватися, наприклад, або гарно і поїсти, але чомусь не робити гарні вчинки.
Угу.
А це основа нашого з вами буття. Якщо ми будемо жити для Бога і для людей, то я впевнений тому, як каже і сам Христос, що перше піклуйтеся про Царство Боже, і все додасться вам.
Угу. Затяжна війна на Сході та складна соціальна економічна ситуація в Україні, ну, негативно, звісно, впливає на психологічний стан людей. Що ви можете порадити простим людям, можливо, які навіть і не відвідують церкву, але взагалі все одно вони доведені до відчаю? Що ви можете порадити? Як себе утримувати на оптимістичній ноті?
Ну, в першу чергу, Українська автокефальна православна церква неодноразово постановами Архієрейського собору закликала усіх вірних, щоби вони приймали участь в АТО, саме як гуманітарною допомогою. І наш предстоятель, блаженніший Макарій, митрополит Київський всієї України, саме один він, перший, який відвідував тричі уже зону АТО. Ніхто з предстоятелів не відвідав, а саме наш митрополит. І якщо люди бачать, і саме вірні автокефальної православної церкви української, що є сам предстоятель у цій зоні, що він відвідує, що він переживає, це ознака того, що наша українська церква також живе із народом, і також, чи то в зоні АТО, чи то е, в нашій, наприклад, області, чи в інших областях, але ми завжди хочемо все зробити для того, щоб люди все-таки побачили в тому, що є прогрес. А прогрес у чому є? Якщо є взаємоповага, є взаємопорозуміння і є толерантність до е, людей. А це ознака того, що ми допоможемо і матеріально, ми допоможемо і психологічно, і всі хочемо йти до миру і злагоди, і спокою.
Зрозуміло, що церква, по-перше, допомагає е, духовно, але ну, якщо вона допомагає матеріально, що це може бути? Наприклад, за чим звертаються, за якою допомогою, там, за харчами, за чим?
Ну так, звертаються, як ви кажете, за харчами, особливо зараз за теплим одягом, бо зимній період.
Угу. Угу.
Але ми все робимо для того, щоб допомогти. Особливо е, бувають такі випадки, що наші житомиряни, особливо в Краматорську, в Слов'янську, і ми вже навіть наша церква, Українська автокефальна православна церква, знаючи про те, що житомиряни ось в більшості в Краматорську або в Слов'янську, і ми туди передаємо свою допомогу. Також є і в Слов'янську наша парафія Української автокефальної православної церкви, і отець Архімандрит Сава також багато робить все для того, щоб зблизити військо з народом. А можна як зблизити? Як духовно, це молитовно, так само можна і речами, допомогою матеріальною.
Як ви гадаєте, Владико, з яких життєвих питань усі церковні конфесійні гілки Житомирщини повинні забути про свої непрості стосунки і суперечності та об'єднатися в інтересах держави і народу?
Я скажу одне: відкинути в першу чергу амбіції, відкинути гордливість, яка є в тих церквах, де більше купола і розпростортіша церква.
Угу.
А е, саме якщо буде у нас серце розпростортіше, то я впевнений в тому, що ми набагато скоріше можемо і об'єднатися, і буде у нас єдина помісна православна церква. А якщо ми будемо робити виміри е, такі або хімічні, або фізичні, з точки зору е, природних там е, цих наукових процедур, то я впевнений в тому, що ми не дійдемо до е, єдиного знаменника. Але якщо у нас буде переважати любов, то я впевнений в тому, що ми не тільки будемо, е, як кажуть, із православними церквами мати таку любов, терпеливість, толерантність, але і з іншими протестантськими, наприклад, церквами, з римокатолицькими церквами. І практично в наш Житомир все-таки облаштований на те, що у нас немає таких проблем, які є, існують, наприклад, в Тернопільській області або в Волинській області, де переходи є в Київський патріархат московських громад, або є судові процеси. А це ознака того, що все-таки Житомирщина на більшому, на вищому щаблю. І я хочу сказати, що із владикою Никодимом, архієпископом Житомирським і Новоград-Волинським, ми в добрих відносинах, ми один одного і поздоровляємо з Різдвом Христовим, і з Пасхою, і вітаємося. І я впевнений в тому, що це приклад того, що і духовенству також треба брати яркий приклад того, що тільки через любов братську ми можемо поєднатися в єдину помісну церкву. І цей процес уже пішов.
Ну.
Так, це добре дуже. Е, Владико, ви доктор теології, так? Скажіть, будь ласка, чи виявляєте прихожані, так можна правильно назвати, так, вивчати ось науку, так, релігійну? І що ви їм, по-перше, ну, розповідаєте? Як це відбувається взагалі?
Христос каже до нас: будьте удосконалені. А удосконалені – це означає якраз і вивчати Святе Письмо. Uh-huh. А на Святому Письмі і у нас будується вся церква. Бо церква на науці, вона вияв того, що ми пізнали Господа через святих апостолів, через мужів апостольських, через святителів. І до нас дійшло саме проповідування Слова Божого через цих святих людей, де, як каже саме Господь наш Ісус Христос, що на камені збудую церкву, і ворота пекельні не оволодіють нею. А якщо це звернення до було апостола Петра, значить це і до всіх апостолів. Тому дійсно прихожани хочуть бачити у священникові або тим паче в архіреєві яркий приклад духовності, щедрості, любові, поваги, і особливо, якщо людина дійсно грамотна, тим паче священнослужитель. Тому що в першу чергу священник, священника запитують, а де ви навчалися? А якщо є освіта духовна, значить уже зовсім наче ставлення і прихожан, і людей до цього священника. Тому треба тільки все робити для того, щоб йти назустріч людям через слово істини, тобто Святої Євангелії.
Ось цікаво, можна запитати, а де ви навчалися?
Значить, Київська духовна семінарія, Львівська духовна академія, Чернівецький національний університет. І в цьому році, у дві тисячі п'ятнадцятому, я захистив докторську дисертацію у Пряшівському університеті державному. Це Словаччина.
Угу.
Така далека, може й близька нам країна.
А чи можна запитати, а ось ну, чому ви обрали такий шлях життєвий? Ось? Цікаво, просто ми запитуємо гостей.
З десяти років так е- сталося, що на моїй вулиці е- проживав староста церкви. І ось він мене не один раз закликав, беручи за руку, що йдемо до церкви. І я побачив для себе, що церква – це моє є майбутнє. І тому я не просто дивився на церкву, як десь потратити свій час, але я впізнав Бога тим, що я почав прислуговувати. А як каже Христос, Царство Боже долається трудом. І тому труди були в першу чергу поклони, прислуговування священникові, подавання або того кадила, або свяченої води, а потім і читання Святого Письма перед народом Божим. І ось Кликало уже голос Божий у мені, тобто совість, що треба йти на цей високий шлях служіння.
Угу. Тобто з дитинства ви вже знали, як себе правильно поводити і що робити, і що ви хочете у житті, так можна сказати.
Так. Ну, хочу ще доповнити, що навіть казав своїм ровесникам, що прийде час, буду ваших дітей хрестити.
Угу. Угу.
І так сталося, що вже дев'ятнадцять років служіння, що і похрестив, і повінчав своїх ровесників, і навіть хрестив їхніх дітей. І так сталося, що дев'ятнадцять років тому я хрестив першу е, дівчинку Христину, а вже так сталося, що Христина народила Олександра.
Ого, нічого собі.
Так що таке життя наше продовжується.
Стримали обіцянку, так?
Да, да.
Добре, дякую за відповідь. Православний світ на порозі Дня Миколая, і, як відомо, який любив і підтримував саме дітей, так? І, ну, цікаво, які <clears throat> духовні, можливо, інші заходи буде проводити ваша церква з приводу цього свята?
В першу чергу це молитва, в другу чергу це соціальне служіння. А соціальне служіння полягає в тому, що у нас є і каплиці, це при лікарнях, тому я думаю, що ми із нашими спонсорами також солодощі рознесемо нашим хворим людям, а діткам, це сиротам, проведемо е, такі, знаєте, якщо і держава нас, бо ми співпрацюємо з державою, то, наприклад, будуть такі у нас відбуватися події, зв'язані з новорічними святами, і також ми і допоможемо і матеріально, і також, і я думаю, що і духовно. Бо духовно це ознака того, що треба все-таки, щоб починалося свято із Святого Миколая. А Святий Миколай – це зараз що образ священника. А священник, якщо настановить духовно, а також і візьме ті подарунки і роздасть немічним або тим сиротам, це ознака того, що церква завжди із своїм люблячим народом.
Я знаю, що багато батьків відправляють своїх дітей до церкви і до воскресної школи, так?
Так.
Скажіть, чи є у вас воскресна школа?
В розвитку, в розвитку недільна школа в нас, тому що це також треба мати дуже таке матеріальне забезпечення.
Угу.
А ми знаємо і ось неодноразово говоримо, що зараз війна, тому не так легко. Але у нас проводяться у школах, наприклад, такі уроки християнської етики, де ми також дітей закликаємо до того, щоб вони саме п'яту заповідь не забували, а це «Шануй батька і матір».
І ще про свята. Попереду Різдво Христове і новий дві тисячі шістнадцятий рік, так? І як ваша церква буде зустрічати ці свята, і що, можливо, якісь будуть заходи і вже проводяться, і, можливо, ще будуть надалі проводитися?
Почнемо із святителя Миколая, роздаючи і діткам подарунки і хворим немічним, навіть ту святу воду, навіть ту просфору, якщо роздасться, навіть тій немічній людині, це ознака того, що церква завжди із своїм народом.
Угу.
А говорячи про святителя Миколая, чудотворця, який дійсно був багатою людиною, а все віддав на те, щоби служити і Богові, і церкві, це також приклад і для священнослужителів, щоби вони не забували, що є Бог і що треба служити так, як робив Господь чудеса, воскресаючи з мертвих, і також примножував хліб і рибу, наситивши п'ять тисяч народу, так і людям, які в духовному сані, треба підтримувати свою паству. А паству підтримувати треба і духовно, і підтримувати і матеріально. З Різдвом Христовим в нас що будуть? І колядки.
Мгм.
Я знаю, що інші церкви проводять також і концерти. Я думаю, якщо, то ми з ними прилучимося. А якщо ні, але ми йдемо до свого народу. А до свого народу ми йдемо в першу чергу, це до домівок. А якщо до домівок, бувають такі в нас і випадки, і вони є неодноразові, ми йдемо і до державних службовців, бо вони нас також чекають, ми йдемо і до організацій, і вскрізь нас чекають, де ми саме проповідуємо Слово Боже через колядки. І я впевнений в тому, що це набагато краще, ніж концерти. Бо концерти, вони більш проходять в такій атмосфері, що зв'язана із великим накопиченням людей. Одні чують, другі не чують, а другим надоїдає, може ще й таке. А коли ось чекають на тебе, тобто на священнослужителя, що ось-ось і він зайде в твою домівку, а знаємо, ще одне таке ж є, що за вітанням священнослужителів, а з ними святих ангелів, мир твій подай дому цьому. І тому, якщо дійсно люди віруючі, то вони знають, що за завітанням священнослужителів це саме і є е, воля Божа, яка наступає через священнослужителя і сповнюється Духа Святого.
У нас залишилось ще дві хвилинки ефіру, і е, що б ви могли нашим глядачам побажати і привітати зі святами, будь ласка.
Улюблені браті і сестри, не забуваємо, що ми є творіння Боже. І якщо Господь ради нашого спасіння прийшов у цей світ лукавий, лицемірний і подав нам одне життя вічне, це ознака того, що нам треба полюбити Бога всією душею і всім серцем і терпеливо нести цей хрест. Бо якщо Господь, проживши ці тридцять три роки, але Побачили ми всі у йому того Месію, який всіх нас спас. Це ознака того, що і нам треба полюбити Бога і знати, що Бог турбується за нас. Якщо і святитель Іоанн Золотоустий говорить «Слава Богу за все», а його життя було нелегким, то що говорити і про нас? Набагато в нас краще і життя, все-таки маємо ми і кусок хліба, і до хліба, а це також і піклування Боже. І не треба нам усім докоряти один одному, але працювати на становлення нашої держави, церкви і також присвячувати більше уваги Святому Писанню, молитвам і також і соціальному служінню. Нехай Бог усіх благословляє і допомагає нам у цей нелегкий час. Тому, вітаючи з Різдвом Христовим, я впевнений в тому, що ми змінимо на краще і все-таки в дві тисячі шістнадцятому році, але ми побачимо мир і спокій, і благополуччя в нашій державі і церкві.
Владико Володимире, дякую, що ви завітали до нашої студії. Хочу побажати мира і добра в душі і в нашій країні.
Спаси вас, Господи.
На все добре.
Всіх благ, веселих свят.
А нашим глядачам я хочу нагадати, що сьогодні в об'єктиві був владико Володимир, архієпископ Житомирський і Поліський, Автокефальної православної церкви, доктор теології. Бережіть себе і своїх близьких. Побачимось в наступному об'єктиві.